Якщо ви возите дітей в машині, тоді у мене для вас є тільки два варіанти: або заводити курку, щоб це все збирала, або купляєте Ева килимки.
Евакар на ринку вісім років і вже заслужили довіру сотень тисяч водіїв. Мені писали десятки читачів, що мають саме їхні, виготовлені з матеріалу, який виготовляє європейський завод особисто на замовлення Евакар. Матеріал надійний і витримує все. Від бруду до морозу мінус п'ятдесят та спеки плюс п'ятдесят. Не вигорають, не тріскаються, не мають запаху, служать роками. Виробник дає гарантію на товар, а також в комплекті йде металевий підп'ятник. Особливістю Евакар є три де килимки, тобто з бортиками. Це є їх запатентована розробка. Ми спеціально шукали саме такі, адже салон буде вимазуватися менше, де діти тільки ноги не ставлять. Також в них найбільша кольорова палітра ева-килимків, навіть може бути рожевий, фіолетовий, бірюзовий. Кожен виріб виготовляється індивідуально під модель авто, з урахуванням найменших деталей. Окрім килимків з ева-матеріалу, компанія пропонує органайзери з ева-матеріалу, органайзери з екошкіри, накидки на сидіння, подушки на підголівники та ще багато дрібних автоаксесуарів. Працюють офіційно, чесно, швидко та з любов'ю. То такі килимки, які роблять машину затишнішою. Бруд залишається в сотах, візуально його не видно, а ще їх легко мити. Це килимки, які хочеться показувати. Якщо будете замовляти, пишіть їм у Директ промокод РУДИК, щоб отримати знижку десять відсотків на комплект стандарт, преміум та будь-який органайзер до кінця травня.
Так що думайте. Але курку ще годувати треба, на що воно вам здалося?